Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Як завжди, з вами тут Юля. Я прийшла у ліс. Отака у нас є тут місцина в лісі красива, озеро, альтанка. Вирішила вам показати. Дуже гарне місце, потужне місце, енергетично дуже таке сильне. Можна сказати, місце сили. Собака моя ось зі мною, знайомтеся, лорд. <laughs> Ось така тут у нас є красота. Я взяла з собою карти, напевне, вам зараз якийсь маленький розклад зроблю, якусь пораду візьму. Вода, звісно, на озері впала, навіть дуже. Дуже впала вода. Раніше на цей місточок сідати можна було опустити ноги і чиляпати у воді. Вже не, немає такого ось. Видно, як альтанка високо. А то вода була майже-майже під саму е, ту підлогу тої альтанки. Ну, вода то впала, бо того, що мало дощів, мало снігів, тому вода впала. Але взагалі-то місце не змінилося. Місце все одно потужне, сильне, енергетично дуже таке заряджене, дуже гарне місце тут у нас. Таке ось є у лісі, серед лісу. Я вирішила сьогодні прогулятися, давно вже тут я не була. І заодно прихватила колоду, щось собі хотіла подивитися, але так відчуваю, так мені йде, що е, хтось десь, напевне, потребує якоїсь поради з моїх підписників е, тут, з такого місця, з потужного такого місця сили. Зараз зроблю вам якийсь розклад, якийсь міні-розклад. Ну, побачу, як вийде, <laughs> як карти ляжуть. Якщо вийде май довгий, буде довгий. Якщо щось маленький, то буде міні. Ну, звісно, шортс не буде, бо то, що я вирішила показати вам природу. Тут, тут шортсом це не буде відео, це буде більше, але якщо вам хватає терпіння, як затягнеться надовше, маєте терпіння, то ось так на такій природі просто собака має купатися, хоче <laughs> плавати. Е, то на такому місці, на такій гарній природі послухаєте розклад. Так що вмощуйтеся зручненько, кому цікаво, приєднуйтеся. А я всім вам дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Колода у нас тут. Дякую вам за те, що ви є зі мною, за підписки. А гостей каналу, хто не підписаний, звісно, прошу підписуйтеся.
Ще раз всім вітання. Як виявилося, я забула взяти підставку. Пообіцяла вам розклад тут на природі зробити, тому я відео перервала. Ви, звісно, це не, цього не помітите. А я перервала відео, тому що прилаштовувала якось поставити телефон. <laughs> Бутилку з водою поставила, кофту з себе сняла, <laughs> наклала там, коротше, цілу гору. Я забула підставку взяти, і відео не вийшло би. Хіба що би тримала телефон у руці, було б дуже незручно, вам би крутилося в голові, якщо б я так просто шатала телефоном. Тому от буде такий формат, що я буду тут у камері, вибачайте за простоту, <laughs> за звичайність, тому що не планувала так. Карти то я взяла собі щось подивитися, так і подумала, що якщо відчую, що з потоку щось треба зробити для підписників, теж зроблю якийсь розклад тут на природі. Але забула підставку до телефона. І в мене що телефон сперти, так що я мушу от, або отак, або взагалі нічого не вийде. Тому ось для вас розклад зараз зроблю. Давайте вам просто підказку на якусь вашу ситуацію. Ви загадайте любу свою ситуацію, подумайте про себе, про свою ситуацію, ім'я своє скажіть. Не забувайте, як завжди, це загальний розклад. Від цього місця сили, де я знаходжуся, ліс, вода, природа, красота. Просто від, от від такої, від природи, да? Давайте так, від природи, місця сили такого потужного, енергетично такого сильного, для вас просто підказка на вашу любу ситуацію. Ви загадуєте, я ситуацію вгадувати не буду, ну там, наприклад, можу навести, але щоб ви зорієнтуватися могли, про що я тут говорю. Але ви собі будете підкладати для себе. Так що підказка, підказка, порада, комусь порада, комусь підказка, комусь то і то. Для моїх підписників каналу від цього потужного місця сили, від природи. Підказочка для вас. Давайте, давайте я зроблю два варіанти. Перший і другий. Вам не видно, але я зараз покажу. Так, перший варіант, другий варіант. Вам підказка, порада. Ви отак вибирайте, бо, вибачайте, умови такі на природі. Зато дуже гарне місце, дуже гарна буде вам підказка і порада. По картах бачу, що вже буде гарна. Вибирайте перший, другий. Кому не вистачає часу, ставте на паузу. А я буду вам розказувати. Так. Перший варіант – сонечко. Вам підказка сонечко. Що б ви не загадали, хто б ви не були, який би у вас не був статус, яка б у вас не була стать, не має значення. Старший аркан сонечко. Від цього місця сили, від цієї природи, від цього лісу, від цієї водички. Позаду мене видно, да? Вода?
Вам іде така підказка на вашу ситуацію. Все проясниться. Все буде добре. Буде сонце, буде свято на вашій вулиці. Яка би там у вас зараз не була ситуація, якщо ви загадали щось складне, щось невирішене, щось затяжне, не свята, ні просвіта, щось таке, то все буде добре. Вам іде підказка сонце. Будьте цим сонцем, ви світіть, як сонечко. Будьте ви сонечком, будьте ви у світлих енергіях, і сонечко буде з вами. Якщо у вас якась така мутна ситуація, якісь потьомки, якісь мороки може там навіть бути. Ну, у кого що, я кажу, вгадувати я ж не буду, бо ситуацій може бути мільйон. То все проясниться, все буде добре. Тільки ви світіть, ви маєте це сонце у своєму серці, світлі енергії, будьте в позитивних, світлих енергіях. Давайте я зараз гляну, що тут на дні у нас. Трійка пентаклів. Підказка дна колоди. Трійка пентаклів. Будьте е, у партнерстві якомусь. Тут підказка йде, що якесь партнерство, може, у вас намічається якесь тільки партнерство, то по сонцю це гарний буде результат. Якщо ви задумали якусь справу з кимось у партнерстві, свою, може, власну, або з ким, ну, з кимось у партнерстві, або якусь творчість хочете втілити в життя, і в когось хочете попросити якоїсь допомоги, чи хтось просить у вас, може, допомоги. По цій карті це партнерство, майстерність, творчість, діяльність якась ваша може бути по пентаклях. То тут вам кажуть так, так, не відмовляйте, чи якщо вам пропонують допомогу, не відмовляйте, а якщо ви можете комусь запропонувати, допоможіть, це все одно обернеться для вас сонцем. Це успіх, це сонце, це успіх. Ви з того партнерства будете мати успіх, чи з якогось того свого творчого, може, проекту, може там, ну, взагалі, наприклад, когось переїзд. Я ж кажу, я ситуації не зможу зараз вгадати, і ви боїтеся приїхати, не бійтеся. Хтось вам, може, пропонує допомогу, не бійтеся. Е, приїжджайте. Там на тому місці у вас буде сонечко. Ви поміняєте е, не тільки локацію, а ви поміняєтеся сама чи сам. Вам буде там добре, ясно, гарно, світло, позитивно, будете в успіху. Ви будете, ви будьте в енергії сонця, і сонце буде з вами. Як по-кацапськи таке слово, сонце вам благоволить. Якщо ви будете в цих енергіях, то це вам е, супутствувати буде, так, по-українськи, це буде вам супутствувати. Така енергія сонячна. Будьте в цьому партнерстві, і все у вас буде добре. Якщо у вас щось таке ось намічається, щось таке у вас натяк є на якесь партнерство, на якусь творчість, на якусь діяльність і так далі, по трійці пентаклів тут все одно у нас, то все буде добре. Хай буде так. Хай здійсниться все, що ви задумали, перший варіант, що я вам і бажаю. І дякую вам за увагу, перший варіант. Так, другий варіант – колесо фортуни. Старші аркани. І перший був старший аркан, і другий старший аркан. Колесо фортуни. Теж тут е, Дуже потужна енергія, дуже потужна карта Фортуна, хороша карта. І дивіться, тут по колесу, якщо ви загадали якусь діяльність свою, переїзд, роботу, навчання, вам це місце, місце сили, це енергетично сильне місце, природа, ліс, вода, каже, що все у вас вийде, все буде добре. Колесо фортуни на вашому боці. Якщо у вас була якась чорна полоса, то воно вже минається, воно вже проходить. Ви виходите вже в фортуну. Фортуна вже повертається у ваш бік. Але тут у нас на дні колоди трійка пентаклів. На дні колоди трійка пентаклів. Тут якась йде ваша майстерність, ваша діяльність, може якісь ваші е, проекти з кимось. Ви хочете е, втілити в життя якісь задуми, е, що стосовно ваших якихось м, плани якісь, е, з кимось, може, у партнерстві це робити хочете, може, е, боїтеся, що у вас не вийде, може, хтось вам пропонує допомогу, а ви не впевнені, а може, ви комусь можете допомогу запропонувати. Так само в першому варіанту казала, так само і вам, бо це карта дно колоди, отут одна. І тут колесо фортуни каже, що не бійтеся, фортуна буде на вашому боці. Все у вас вийде, все буде добре. Тут навіть, можна сказати, навіть так вам іде, якщо перший варіант більше було для про підказку, то вам більше йде як на пораду. Що дивіться, щоб ця фортуна була з вами, то вам якраз тут іде як і на пораду, що дно колоди, якраз, якраз вам треба у партнерстві з кимось щось втілити в життя, якісь задуми, проекти, плани, дії, переїзди і так далі. Вам так як то, що треба з кимось. Тут вам як іде порада. Що от, щоб ви там вийшли на цю фортуну, на якийсь рівень, де би вам повезло, де все було би добре. Ну, ну це взагалі-то, знаєте, це щось доленосне. Тут щось ви загадали дуже серйозне, дуже доленосне. Але тут вам підказка, така йде підказка, більше як навіть порада, підка, дно колоди підказка, але це йде вам як порадою, другий варіант, що м, все-таки вам треба у партнерстві. Це у партнерстві вам треба. Якщо ви стосунки загадали, якісь гойдалки незрозумілі, то тут вам іде, що це доленосно, і воно вирішиться. Воно вирішиться на вашу користь, тільки ви повинні якось як домовитися, поговорити.
Ви повинні проявити всі свої таланти, всю свою майстерність, здатність домовлятися з партнером. І на який там рівень ви хочете вийти, чи розлучитися, може, не виходить, чи навпаки зійтися, неважливо, ну, стосунки. Якщо ви згадали просто стосунки, любовні стосунки, то вам просто треба поговорити, поговорити, проявити свою всю майстерність, поговорити правильно. Тобто без криків, без емоцій, без істерик, знаєте, без такого. І неважливо, чи ви мужчина, чи ви жінка, тут немає значення по цих арканах, тут фігурних карт ніяких не випало. Я тому розділяти не буду, ви собі перевертайте на свою ситуацію, що ви загадали. Але вам випадає доленосна карта. Доля, це вже є у просторі. Доля так, так доля вже підводить до того, що ця фортуна вже йде у вашу сторону. Це буде добре. Так як з ним, з дном колоди хорошою картою, то що би ви там не загадали, я так вбачаю, що тут вам іде такий, таке послання від простору, від природи, від цього місця сили такого, де я знаходжуся, через мене, від простору іде, як через провідника, вам іде послання таке, що це доленосно. Це доленосно. Просто, е, якщо у вас якась ситуація, ну, трошки якийсь там негатив є, чи якісь непорозумілості, якісь гойдалки і так далі, неважливо вже навіть в якій сфері, то вам просто треба домовитися. Вам треба повзаємодіяти з кимось в домовленості. І все вийде, все буде добре. Фортуна з вами. Фортуна вже на вашій стороні. Якщо ще навіть ви тої фортуни не бачите, якщо ще у вас якісь проблеми такі, що ви думаєте, боже, що вона там говорить, якщо у мене там капець трендець, вибачайте <laughs> за прямоту, то це просто воно поки що у просторі вже є, ця фортуна, що все у вас буде добре. Вам так як оця ідея і порада, що ви просто домовтеся, будьте у партнерстві, проявіть свою всю здатність себе проявляти, проявіть, проявляти, <laughs> вибачайте за тавтологію, воно так виходить. Проявіть оце вміння своє, і у вас все буде добре. Ви творите свою реальність, так як то, що тут щось мені так хочеться в цьому варіанту сказати, що ви творите свою реальність. Ніби, знаєте, ніби це десь у просторі вже є, але на даному етапі його ще, якщо у вас немає, то ви творите це зараз. Творите це зараз. От на колоду вам йде підказочка, що це свою реальність на майбутнє, на колесо фортуни. Це у вас буде добре. Фортуна буде на вашій стороні. Але ви зараз творите. Творите чим? Оцею трійкою пентаклів, цими домовленостями, проявом цього, цього такого якогось, хочеться сказати, мудрості, хоча ця карта не, не про мудрість, але все одно тут до, вміти домовлятися, вміти співпрацювати. І все одно це є своєрідна теж мудрість. Так що ось така вам підказка, порада, другий варіант.
Непогана теж, колесо фортуни з вами, хай так і буде. Хай програється вам на благо, так як ви собі задумали, те, що ви задумали, ваша ситуація, яка би там вона у вас не була, хай вам програється все на добро, на благо для вас і для оточуючих ваших. Щоб все було у вас добре. Дякую за увагу. Всім дякую за увагу і першому варіанту, і другому, взагалі всім. Гості каналу, прошу підписуйтеся на канал. Чи я вже це казала, не пам'ятаю. Всіх прошу до зворотнього зв'язку, до коментарів. Пишіть коментарі, давайте зворотній зв'язок. Я дуже дякую тим, хто дає зворотній зв'язок, хто доєднується до каналу, хто тут на каналі є, хто не, не втік звідси. Я вам дякую. Дякую за, за все вам дякую, за перегляди, за все, за все вам я дуже дякую. І прошу на сьогоднішнє відео, дайте мені зворотній зв'язок, як вам на природі відео, чи відчули ви якусь енергію від цього місця, чи відчули ви те, що відчуваю я, таку потужну тут силу. Ну, звісно, через камеру ви так не відчули, як я, але просто на зворотній зв'язок давайте на розклад і на формат відео такий ось на природі. Якщо вам подобається таке, то я буду ще робити на природі якісь відео для вас. Можливо, на природі, ну, мені, наприклад, потік краще на природі відкривається, вам щось донести, передати. А як вам заходить таке? Я от робила вже відео вдома, на вулиці, на подвір'ю теж недавно викладала таке відео. І це ось зараз взагалі вийшла вже в ліс. Ще можу десь там вийти, знову ж сюди в ліс приходити. Мені це не важко, тому що це для мене є великий плюс, коли я вийшла прогулятися на таку красоту, на таку природу, на це місце сили. Я сюди і раніше приходила, просто розклади я тут не робила. А зараз так вирішила взяти з собою карти, дещо подивитися собі, але відчула, що треба і вам. Ну, не даремно відчула, бо два такі <laughs> серйозні старші аркани випали, так що це дійсно комусь було треба. І дуже буду рада і вдячна за ваш зворотній зв'язок про отакий формат відео на природі. Дякую вам за увагу, за все вам дякую. Хай все вам збудеться те, що тут випало, те, що я вам прогнозувала сьогодні, напророчила. Хай збудеться вам на благо. На все вам добре, мирного вам дня, мирної ночі, кого що. Мирного часу доби, одним словом. Мирного вам неба, спокою, добра, тепла, радості. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.